Люди, поможіть! Люди!
Силою затримували ухилянтів, які потрапили у ДТП. Мережею активно ширили відео, як біля місця аварії поліція крутила чоловіків після зіткнення автівок на перехресті вулиць Окружної та Кульпарківської у Львові. На місці, де сталася аварія, водії пробули близько години. Далі, як повідомили у патрульній поліції області, одного з учасників ДТП поліцейські перевірили за базою даних і встановили, що він вважається особою, яка ухиляється від мобілізації. Відтак на місце події викликали мобільну групу ТЦК та СП, після чого туди приїхало ще 7 екіпажів поліції і швидка, яку блокувала поліція, аби затриманий не втік. Згодом до місця аварії приїхав ще один чоловік, товариш порушника, який почав перешкоджати діям патрульних. Під час встановлення його особи з'ясувалося, що він також перебуває у розшуку як ухильник від призову. Зрештою, обидвох громадян вдалося затримати, втім через те, що вони відмовилися добровільно приїхати до ТЦК та СП, патрульні застосували до них фізичну силу та одягли кайданки. В патрульній поліції додали, що під час затримання поліцейський отримав тілесні ушкодження, також пошкоджене службове авто. Та вже після затримання обоє чоловіків скаржилися на погане самопочуття, тому їх оглянули медики, однак жодних ознак для госпіталізації не виявили, і чоловіків таки доставили до територіального центру комплектування. Софія Фенко, телеканал НТА.